Вітаю, українці, і йдіть нахуй, москвороті. Заді мене на відео є Буданов, суперрозвідник нашої країни. І дивимося, що він говорив півроку тому.
Знову удари по критичній інфраструктурі. Є інформація, що запаси у росіян обмежені. Які ваші прогнози? Коли може бути повторний удар і чи можуть вони поповнювати запаси ракет? Хто їхніми постачальниками може стати?
Так, насправді запаси високоточного ракетного озброєння Російської Федерації вже підходять до завершення. Насправді запаси високоточного ракетного озброєння Російської Федерації вже підходять до завершення.
А тепер дивимося, що він говорить на днях.
Хотів би почати з атаки чергової масованої ракетної, яку Росія завдала. Україна вистояла. Виходить, що, ну, те, чого всі українці рахують, так? За заявами 3-4 ще масованих удари Росія могла завдати, мінусуємо один, тобто виходить, що в них запасу ракет на 2-3 подібних удари.
Ви абсолютно праві, у них запасу сухій стачі, як то кажуть, лишилося, в принципі, на дві подібні атаки. Разом
Послухали, подивилися, він вам нікого не нагадує? Оцього чувака на ім'я Піздабол Арестович.
В течение 2-3 недель. Они потеряют всякую способность наступать хоть где-нибудь, хоть какими-нибудь значимыми силами. То есть оперативная фаза.
Так що вірити комусь з телевізора, вірити комусь з розвідки, як країну обстрілюють ракетами вже рік часу. Чи він з ГУР, чи він з гор, невідомо. Так що, люди, тримайтеся і ставайте до оборони свого життя. Не вірте нікому ні слова.
В течение 2-3 недель. Они потеряют всякую способность наступать.
У них запасу сухій стачі, як то кажуть, лишилося, в принципі, на дві подібні атаки.